Також зараз вже часто можна простежити, що Генштаб прям підтверджує, що ця атака була здійснена за допомогою «Фламінго». До цього це все відбувалося на такому рівні чуток. Тобто експерти говорили, ну за типом ураження, скоріш всього, це «Фламінго». Але Генштаб не підтверджував. Зараз вони кажуть, прям ми вразили з допомогою «Фламінго». Чи можемо ми розраховувати, що «Фламінго» в принципі замінять і зроблять нас незалежними від західного озброєння і від тих поставок, які іноді можуть затримуватися, іноді нам треба отримувати додатковий дозвіл на те, щоб, наприклад, використати якусь зброю по території ворога, для того, щоб вдарити там вглиб і тому подібне. Чи можемо ми розраховувати, що найближчим часом замовлення з боку держави от для компанії Firepoint буде таким, що ми зможемо, в принципі, звітувати щодень про ураження з допомогою «Фламінго»?
Є три аспекти. Перше, для мене величезний особистий стрес, що ми називаємо компанію будь-яку, яка виготовлює будь-який безпілотник. І українське законодавство ще зроблено таким чином, що, ну, коротше, фахівцям з Російської Федерації не так складно знайти юридичну реєстрацію того чи іншого об'єкту. Це має бути за семи замками. Ну, фламінго і фламінго. Ну, безпілотник і безпілотник. Хто, що, як, в який спосіб, це взагалі не треба обговорювати. І для мене прям, я вважаю, що це треба тримати за всіма замками. Це наше стратегічне мовчання, це наша стратегічна перевага. Точно так само, як і характеристики тих чи інших дронів, які невідомі на поточний момент для противника, бо те, що відомо, про це вже так чи інакше можна говорити. Ми маємо підкреслити і виокремити. Перше, збереження ракетної програми в Україні – це величезний здобуток українського народу і військово-політичного керівництва. З початку набуття України незалежності ракетна програма українська різалась, і на це мали вплив безпосередньо росіяни через афілійованих своїх політиків, а також керівників відомств, в тому числі міністрів оборони в попередні часи, за часів Януковича, які були громадянами Російської Федерації, і в нас взлітали склади на повітря з боєприпасами, і багато інших речей відбувалося. І давайте будемо відверті, наші партнери також не дуже хотіли, щоб ми вийшли в певну незалежність в ракетному озброєнні, бо це далеке плече ураження. І вони не підтримували наші ракетні програми. Тому це величезний здобуток українського народу, військово-політичного керівництва. Я на цьому наголошую. Тепер далі. Ракети діляться умовно на дві частини – крилаті і балістичні. Якщо ми кажемо про крилаті ракети, їхнє виготовлення, воно є більш дешевим, більш швидкісним, але і їхній вплив на противника, він теж дещо нижчий, тому що система протиповітряної оборони крилату ракету набагато легше перехопити, ніж балістичну, у зв'язку з швидкістю, з траєкторією польоту. Якщо ми кажемо про балістичні ракети, на поточний момент часу, для того, щоб Україна почала їх виготовлювати, Треба поновити те, що було втрачено. Ну, якщо ви звернете мапу уражень Російської Федерації, вони просто перемололи заводи, які у нас були спроможні виготовлювати балістичні ракети. Більше того, я вам скажу, що виготовлення балістичної ракети – це не одне підприємство. Так подивилися в вікно, а там виготовлюються балістичні ракети. Це комплекс різних підприємств, які кожен виготовлює свою частину. Зокрема, є величезна проблема в виготовленні палива для цих ракет, тому що хімічна складова, колись воно виготовлювалося, це не є секретом, на Павлограді, але в якому стадії перебуває НПЗ Павлоградський, я думаю, що вся країна достатньо добре знає. Тобто противник дуже добре розумів, куди бити, бо розуміє наш потенціал. Але чи були втрачені технології, як це робити? І чи не вийде так, що ми купимо необхідне обладнання в наших партнерів або купимо комплектуючі, зберемо в себе і зможемо частково поновити те все? Ну, залишимо за кулісами, скажімо, нашої з вами розмови. Але це також є можливо. Звісно, все, що стосується озброєння, пряма відповідь на запитання. Ми в цьому плані маємо бути незалежними, маємо мати своє, бо маючи своє, можна залучити завжди і партнерське, а не маючи свого, з'являється дуже багато різних демократичних козаків, які довго розмовляють про те, а як надавати, і маючи гроші, і маючи де купити, і маючи домовленості, що за ці гроші можна купити і поставити, у нас в часі виникають весь час певні провали. Це відбувається у зв'язку з, в тому числі, значним російським лобі, яке є і в європейських країнах, і, на жаль, мусимо констатувати, в Сполучених Штатах Америки. А кожен день, коли не дійшло озброєння чи пакет боєприпасів, він для нас, на жаль, має конче негативні наслідки. В першу чергу, що стосується безпеки життя і здоров'я громадян. Тому, звісно, все, що стосується свого власного проведення імпортозаміщення, це має бути на першому місці. І міністр Федоров це дуже добре розуміє і діє в поточний момент часу, і військово-політичне керівництво. Я не буду зараз відбілювати або спрощувати процеси, що у нас все добре, круто, егей, летим. У нас тисячі проблем, якісь розв'язуються сьогодні на сьогодні, якісь сьогодні на позавчора, а якісь потребують роки для їхнього вирішення, врегулювання. Але, друзі, врегулювання цих проблем, воно знаходиться в наших руках. Тому що я часто чую: ой, держава повинна, ой, держава не дала. Подивіться в зеркало, побачите себе. От конкретно з вас держава і починається, не з кого іншого.
Ви в своїй попередній відповіді згадали за томагавки. Ну, ця тема в нас постійно виринає, потім трохи забувають про неї, потім знову згадують. Ну, в контексті відносин між Сполученими Штатами, Україною і Росією, томагавки – це такий більше як важель впливу, наскільки я правильно розумію, тому що коли там є ступор з боку Росії, виходять конгресмени, виходять республіканці і кажуть, так, у нас томагавки, ми зараз їх власне, використаємо. Але я чула таку версію, що, в принципі, томагавки нам то не дуже й потрібні, тому що ракета «Фламінго» має набагато більше потужностей до ураження, ніж той самий томагавк. І більше того, навіть звучали пропозиції, що Україна, можливо, томагавки ніколи й не отримає, але може отримати від Сполучених Штатів Америки ракети «Тайфун», які, в принципі, для нас набагато більш помічні будуть. Чи дійсно томагавки – це лише така політична зброя, скажімо так, і вже, можливо, не така класна військова історія, враховуючи ті розробки, які ми маємо, і те, що може бути?
Наведу на такому прикладі більш спрощеному. Якщо ти ведеш вогонь в противника лише з автомата Калашникова, це один результат.
Угу.
Якщо твої дії підтримуються ще додатково артилерією, це інший результат. Якщо твої дії підтримуються розвідувальними ударними безпілотниками, це третій результат. Як наслідок, якщо вся система працює і дозволяють погодні умови, то ворожий піхотинець не дійде до нашої передової позиції і стрілецький бій не зав'яжеться. Я дуже зараз спрощую широкими мазками, але тим не менш. Точно так само, якщо ми кажемо про стратегічний рівень або оперативний рівень. Важливо розуміти про комплекс заходів, що найбільш ефективні атаки по об'єктах військових, законних військових для нас цілях на території Російської Федерації або на тимчасово окупованих здобуваються комплексним вогневим впливом. Це балістика, це крилаті ракети і це безпілотники. Коли ці три засоби працюють в зв'язці, здобувається максимальний піковий момент ураження того чи іншого об'єкту, який ми атакуємо. Тому, звісно, будь-яке ракетне озброєння, не томагавком єдині, але томагавки – це такий, скажімо, серйозний аргумент, який має і політичне значення. Перше, це те, що Сполучені Штати Америки мають розуміння, що Росію можна зупинити тільки силовим шляхом, і призупинення бойових дій пов'язано з тим, що Росія не бажає відмовлятися від своїх планів і намірів і таким чином їх подавити. А також на Сполучені Штати орієнтуються інші країни, зокрема Європейського Союзу. Я наведу вам на прикладі. Була у нас колись історія з Німеччиною і леопардами.
Угу.
Так у вас є леопарди, дайте. Ой, да, дамо, там 7 круглих столів, нарад, 4 візити і все, що з тим пов'язано.
Угу.
Сполучені Штати Америки дали Абрамси. Ну що, Абрамси зіграли якусь ключову роль на лінії боєзіткнення? Ну, не можна сказати, але вони суттєво посилили сили оборони. Тільки поїхали Абрамси, о, так і леопарди, вони ж вже стоять на відвантаженні, на ешелони, на потяги. Розумієте? Тому у випадку надачі томагавків або іншого ракетного озброєння від Сполучених Штатів Америки, там поскребуть по сусікам наші партнери, і виявиться, що у них, трошки вистачає ракетного озброєння, яке в моменті часу могло б дуже сильно посилити обороноздатність, стійкість нашої держави. І тут виникає питання, Ну, слухайте, ну це ж вони віддадуть своїх запасів, це європейці так зараз скажуть, своїх запасів, вони нам теж треба. Друзі, давайте будемо відверті, що щит, який захищає Європейський Союз, це є Україна. І від стійкості України залежить безпека і ваших країн. Якщо казати про Німеччину, ну, ви бачили, напевно, півтора місяці тому, до чого призвели розмови про потенційну мобілізацію молоді військово-загальної повинності для того, щоб посилити військо Бундестагу.
Так.
Ну, і там треба розуміти, що у них є певна і демографічна криза з населенням, з кількістю емігрантів, тому там з мобілізаційним процесом не так все добре.
Угу.
І я відверто кажу, без зайвих перебільшень, і я не пересмикую зараз, я не знаю з жодної іншої європейської країни, яка могла б показувати настільки високу стійкість в національному супротиву агресору. Немає таких країн. Якщо б ми перерахуємо, нікого не принижуючи, і взяти кожну країну окремо, і якщо б вона зіштовхнулася з такими викликами, ну, на жаль, цих країн вже не було. А що стосується міці Північно-Атлантичного альянсу, ну, там теж не все так просто. Тому що п'ята стаття – це якби колективна безпека на подолання протидії.
Угу.
Але перед цим є четверта стаття, де вони мають зібратися, між собою переговорити, хто стільки дасть літаків, хто стільки дасть танків, хто що зможе зробити.
Так.
Я знову-таки широкими мазками максимально просто це пояснюю. І інколи так буває, що декларують одне, літаків буде 5, а насправді одна бляшанка, яка була під списання. По-різному. Тому колективність безпеки Північно-Атлантичного альянсу – це теж достатньо відкрите запитання, настільки вони міцні. Але те, що в європейців є гроші і є високотехнологічне озброєння, яке в моменті часу може захистити і їх, і нас, Україну, це дійсно факт. Тому працюємо над тим, щоб залучати і те озброєння, і те саме фінансування. Як ви знаєте, безпрецедентні кошти мають виділити на 26-27 рік 90 мільярдів євро для того, щоб ми мали можливості підтримки власної економіки, виробництва власного озброєння і закупівлю того озброєння, яке необхідно нам для ведення бойових дій проти Російської Федерації.
Росія тим часом продовжує обстріли по нашій території. Вони дуже часто використовують останніми обстрілами балістику, але і ми не стоїмо на місці, ми посилюємо своє ППО. Більше того, нещодавно президент дав доручення перерозподілити, значить, я так розумію, обов'язки. І от Сирський, який є головнокомандувачем, сказав про те, що ППО України буде укріплено. Повідомив про початок перерозподілу обов'язків між зенітними ракетними військами і новим родом військ, який відповідатиме за охорону важливих об'єктів, а також збільшується кількість і якість дронів-перехоплювачів. Як це все тепер буде виглядати? Чи можемо ми констатувати, що тепер українська ППО стане ефективнішою? І, зрештою, цей крок необхідний був саме зараз, чи його треба було зробити ще раніше, і чи чекати нам на якісь зміни в подальшому? Тобто це лише початок оцих змін, які будуть відбуватися, чи в принципі тут вже історія усталена?
Я маю сказати, що знову-таки можна піймати багато критики, але в швидкості ухвалення рішень Україна є більш гнучкою, ніж Російська Федерація в рази. І саме це ухвалення рішень і взяття на себе відповідальності окремими українцями і українським народом загалом дає нам можливість встоювати перед противником, який переважає в рази. Ми маємо сказати про протиповітряну оборону дуже важливу річ, що протиповітряна оборона починається не з вогневих засобів. Протиповітряна оборона починається з єдиного об'єднання радіолокаційного поля. Коли ми бачимо все, що перебуває в повітряному просторі в Україні, і бачимо на певну відстань, що відбувається в Російській Федерації, а також в країн-партнерів Російської Федерації, які дають свою територію для посадкових майданчиків і для майданчиків пуску безпілотників в тому числі. І зараз дійсно вживається ряд заходів для того, щоб ця система працювала на 100% з 100 можливих. І, звісно, під неї потім підлаштовуються і встроюються засоби протиповітряної оборони, стаціонарні, портативні, бойова українська авіація і, звісно ж, таки безпілотники. В чому суть дронів-перехоплювачів?
Угу.
Оскільки ми знаходимося в ресурсній війні, ну, ракетне озброєння абсолютно очевидно, що краще збиває шахеди, ніж дрони-перехоплювачі, з більшою результативністю. Але в ресурсній війні ми не можемо собі дозволити збивати 2 мільйонами доларів безпілотник, який вартує 50 тисяч. Не вистачить просто грошей. Більше того, навіть маючи гроші, не вистачить виробничих спроможностей тих країн, які виготовлюють ті пакети самих боєприпасів до засобів протиповітряної оборони. Тому треба було шукати рішення, яке дасть за відносно помірну ціну збивати безпілотники противника, які є численні. Дрон-перехоплювач вартує, ну, різні номенклатури по-різному, але в цілому, якщо ми кажемо про безпілотники мультироторного типу, вони вартують трохи дорожче, ніж звичайний FPV-дрон «Камікадзе». Тобто 1,5 тисячі доларів збивають 50 тисяч доларів безпілотника, який атакує нашу територію. Але в цій ситуації треба говорити ще про дуже важливий фактор. Якщо я переконаний, що і радіолокаційне поле буде налаштовано, я переконаний в тому, що бойовий порядок, люди, які фахово на це навчалися, і в нас спеціалісти такі є в Україні, вилаштують, тим паче останні кадрові призначення вселяють дуже суттєву надію, віру в те, що українське небо стане безпечніше. 429-та бригада «Ахіллес» також виконує свої завдання, закриваючи свій шматок українського неба, не пропускаючи розвідувальних ударних безпілотників в тому числі. То основним капіталом війни завжди залишаються люди. Бо щоб засіб найдорожчий протиповітряної оборони здійснив пуск, має бути екіпаж навчений, який може це робити.
Ну так.
Для того, щоб злетів безпілотник, треба, щоб хтось взяв до рук пульта і здійснив пуск. А до цього його треба мобілізувати, навчити, забезпечити і поставити в стрій. Тому була прийнята ініціатива для швидкого нарощування протиповітряної оборони. Перше, це масштабування підрозділів, які мають високу експертизу в протиповітряній обороні. Зокрема, і у нас підрозділ масштабується, став більший за чисельністю. Це друга складова – заохочення громадян України до проходження служби в Збройних силах України. Зараз ведеться системна робота пошуку додаткового фінансування, щоб можна було розраховувати на певні підйомні під час мобілізації і також на збільшення грошового утримання під час проходження служби. Інфляція гроші з'їла, ті, які заробляють військові. Якщо хтось думає, що, не буду говорити про те, що хтось думає, ну, якщо комусь в голову приходить, що ті гроші, які отримують хлопці, це ого-го, за цю титанічну працю, це далеко не ого. І скажу вам більше, що певну частину коштів військовослужбовці витрачають шляхом донати на власний підрозділ, на виконання завдань. Тому що війна – це дуже ресурсна штука, і тут кожна копійка, вона є важлива. Тому ми маємо звернути увагу на мобілізаційні процеси і постанову Кабінету міністрів, яка дала можливості приватним формам власності займатися підготовкою екіпажів. Тобто це люди, які не можуть проходити службу у зв'язку з станом здоров'я, або які не є військовозобов'язані, до прикладу, жінки, вони можуть проходити загальну підготовку, ставати на охорону конкретних об'єктів і виконувати завдання в загальному задумі. Ця ініціатива, вона вже є, і підготовчі роботи щодо її впровадження і реалізації в Україні також ведуться. Ще раз маю зауважити про прийняття військово-політичним керівництвом нашої держави дуже важливих рішень. Міністр оборони, який зараз зайшов на свою посаду, це людина, яка дуже глибоко розуміє не просто структуру, як працює, в якої є стратегічне бачення щодо розвитку сил оборони загалом, і який реалізує вже сьогодні на позавчора ті ініціативи, які необхідно було впровадити ще в попередні періоди. І точно так само, якщо подивитися, хто призначається в наглядові ради, хто призначається радниками людей, які стають на напрямки, це авторитетні люди, які мають довіру і українців, українського суспільства, українського народу, і є фахівцями за своїми напрямками. Тому в мене віра в майбутнє дуже і дуже така, знаєте, оптимістична, серйозна. З свого боку ми робимо все можливе для того, щоб підтримувати загальні ініціативи і забезпечувати сталі результати. І це відображається, зокрема, результативністю 429-ї бригади «Ахіллес». Ми входимо в топ-5 в силах безпілотних систем і в топ-10 в усіх силах оборони за результативністю виконання бойових завдань, виявлення і знищення ворожих цілей, тобто всього, що воює проти нас, від піхотинця до найдорожчих засобів протиповітряної оборони ворога.